Був створений один монополіст, приватна структура, яка отримувала 80% доходів від всіх суб'єктів оціночної діяльності, які повинні були через так званий реєстр і програмне забезпечення, які створювалися цією приватною структурою, виготовляти звіти. Фактично це була монополія, це була корупція, це була відсутність конкуренції, високі ціни на послуги для громадян. І ми це бачимо з тої порівняльної таблиці, прошу показати цей слайд, як змінилися фактично строки і ціни на оцінку квартир, земельних ділянок після прийняття цієї сумнозвісної постанови. Так, наприклад, після прийняття цієї постанови 2 тижні, як мінімум, необхідно було чекати, щоб щодо оцінки земельної ділянки в 30 соток раніше коштувало 1200-1500 гривень, під час дії монопольної схеми